Хочу одразу про Запоріжжя вас запитати, що відбувається, тому що є різна інформація. Одні джерела Центр протидії дезінформації каже, що питання Запоріжжя будуть качати, що начебто росіянам вигідно це. З іншого боку, читаю телеграм-канали наших військових, які ще тиждень, півтори, два тому казали про те, що таке можливо, що вони будуть йти. От я хотів би почати огляд фронту з вашою допомогою саме з питання Запоріжжя. Що ви думаєте, що є станом на цю мить?
Чудово. Отже, давайте розбиратися. І давайте почнемо з того, що південний напрямок є стратегічним напрямком цієї війни, попри те, що там зараз, порівняно з тим, що ми бачимо на сході України, не ведуться активні бойові дії. Саме на південному напрямку буде вирішуватися доля цієї війни. І це не перебільшення. В зв'язку з цим і ми маємо певні задачі щодо півдня, і противник, відповідно, має певні стратегічні задачі щодо півдня. Якщо для нас визволення півдня означає розгром ворожого угрупування і визволення Криму, що є стратегічним переломом в цій війні, то для противника розширення бойових дій на правобережну Україну так само є пріоритетним завданням. Якщо подивитися на карту, ви побачите, що власне напрямок Запоріжжя від Кам'янського до Запоріжжя – це є найкоротшим напрямком задля досягнення цієї мети. Звісно, це потребуватиме від противника колосальних зусиль. Звісно, це буде потребувати від противника колосального напружування і передислокації сил та засобів, але це не виключається як єдиний можливий варіант. Саме тому противник робить зараз певні дії для того, щоб наростити, ну скажімо так, напруження на цій ділянці фронту і провести ряд дій штурмових, підкреслюю, не наступальних, а штурмових дій, які дозволять йому удосконалити певні позиції, в тому числі вирівняти, наприклад, той самий Роботинський виступ, який створився внаслідок нашої спроби наступу у 2023 році, з подальшим розвитком наступальних дій по напрямку на Запоріжжя. І саме тому це пояснює ситуацію, за якої, перше, ми не бачимо ознак підготовки ударних наступальних угруповань, які могли б здійснити зараз наступальну операцію на Запоріжжя, але ми бачимо концентрацію противника, яка спрямована на здійснення певних штурмових дій задля удосконалення своїх тактичних позицій. І саме тому військові, які бачать перед собою противника, які бачать нарощування саме таких активних штурмових, підкреслюю, саме штурмових дій, пишуть про це в своїх телеграм-каналах, що мене, чесно кажучи, не дуже тішить, тому що все ж таки поняття оперативного маскування ніхто не відміняв.
Угу.
Та відповідь, з якої ви почали, от що на південному напрямку може визначатися результат війни Росії проти України. До нашого ефіру я готувався, відповідно, цю тезу чув, що ви казали її не вперше. Сьогодні вона пролунала в ефірі. Ви казали це ще й на початку місяця, я думаю, що і раніше в тому числі. І хотів би трошки поглибитися в це питання, щоб ви конкретизували, що саме мається на увазі, які ситуації і на що впливають.
Отже, давайте зрозуміємо наступне. Війну виграє економіка в стратегічному сенсі, а задача військ просто довести виконання цієї задачі до логічного завершення. І саме тому треба усвідомлювати наступне. Саме з перерізання сухопутного коридору, який з'єднує той суб'єкт міжнародного права, що поки що називається Російська Федерація, з тимчасово окупованим Кримом, може стати початком і стане початком визволення Криму. Тому що, чому я сказав саме про економіку? Визволення Криму дозволить нам, в першу чергу, забезпечити нашу економічну відбудову і розвиток нашої морської торгівлі, яка є ключовим елементом нашого з вами існування на сьогоднішній день. Саме тому противник так гатить по портовій інфраструктурі чорноморських портів України. А крім того, з військової точки зору, визволення Криму дозволить нам значно розширити зону впливу наших ударних засобів на територію Російської Федерації, зокрема в так званому Южному військовому окрузі Російської Федерації, де знаходиться значна частина ворожого угрупування сил та засобів. І, в принципі, давайте не забувати ще, ну, скажімо так, ідеологічний аспект цієї події, тому що втрата Крима буде означати, ну, грандіозний провал путінської політики, що, звісно, може відобразитися на внутрішньополітичній ситуації в країні. І противник це так само розуміє, і ми це розуміємо. І саме тому там від самого початку, від кінця 22-го року, вони будували найпотужнішу систему оборонних споруд. Вони також усвідомлюють, що динаміка бойових дій може змінитися, і Україна, отримавши перевагу в повітрі, може здійснити ряд кроків, які зведуть на нівець це будівництво. І саме тому вони в першу чергу посилюють своє оборонне угрупування, а в другу чергу вони сподіваються, що внаслідок якихось подій вони зможуть досягти переваги і продвинутися в сторону Запоріжжя як єдиного на сьогоднішній день місця, де вони можуть перенести бойові дії на правобережжя України. А ви пам'ятаєте, що стратегічною задачею Росії є окупація всієї України і знищення української нації. От така проста задача. І для виконання цієї задачі вони можуть задіяти певні сили та засоби. І вони намагаються це зробити. При всій повазі до Східного фронту доля війни не буде там вирішуватися.
вона буде вирішуватися саме на півдні. І саме тому ми приділяємо таке велике значення, ну, в тому числі старанно обходячи деталі щодо нашої роботи на півдні, саме Південному фронту.
Угу. Добре, в цей контекст давайте будемо вплетати інші важливі складові. Це і Курський напрямок, в тому числі, і обстріли вглиб Росії. Але тут акцент би я такий зробив. Останніми днями, ну навіть не днями, а взагалі останнім часом по Криму ударів було менше. От буквально вчора спілкувався з військовим експертом, він каже, що, ну так би мовити, ударів стало більше на тому напрямку саме, де ми на російській території, а по Криму от відповідно менше. Зараз читаю новину от прямо в ефірі в окупованому Криму. Прямо зараз тривожно та голосно. Місцеві телеграм-канали пишуть про ракетну атаку. Тобто ми вже починаємо і там відпрацьовувати. Хотілося б також зрозуміти, що відбувається. Знайшли нові цілі в Криму?
Ну, давайте так, хочу зауважити, не починаємо, а продовжуємо відпрацьовувати задачу. І продовження відпрацювання задач залежить від наявності відповідних ударних сил та засобів, які ми можемо дозволити використати собі на цьому напрямку. Чому було певне зниження? Тому що ми бачимо, наскільки важкою є ситуація на Сході, наскільки необхідно підтримати наші війська, які ведуть маневрену оборону. Я наголошую саме маневрену оборону, яка не передбачає безумовно утримання територій в районах, які тимчасово контролюються українськими силами оборони в Курській області. Саме туди так само треба було виділяти певний ресурс для забезпечення виконання завдань знищення противника в Курській області. Тому ми говоримо про те, що задачу зачистки Криму від російських військових об'єктів з нас ніхто не знімав. Просто були так звані пожежні задачі, які потребували додаткового виділення ресурсу або перенаправлення ресурсу.
Угу.
Поза тим, ми ніколи не зменшували тиск на Крим, і чергові атаки, які здійснювалися і здійснюються протягом останніх кількох діб, є тому свідченням.
Добре, давайте перемостимось на саме Курахівський напрямок і Покровський напрямок, кожен по-своєму і разом в тому числі. Тому що окремо також ми можемо розглянути і розглянемо, але питання тут того, що коли ми бачили цей виступ на Покровськ, логіка там основна трактувалася військовими експертами, що цей виступ потрібно розширити. Ми побачили, що, на жаль, це росіянам вдалося, вони пішли на Курахівський напрямок. І зараз от навіть карту давайте наші режисери зараз покажуть. Ми бачимо, що росіяни починають обходити Покровськ, ну от приблизно так, як я от намалював. Хотілося б почути вашу оцінку тим подіям, які відбуваються. Росіяни, вочевидь, вирішили зайти, ну, з іншого боку.
Ну, не зовсім так. Не зовсім так, і Покровськ не є, як то кажуть, точкою докладання основних зусиль.
Угу.
А то, що відбувається з точки зору розвитку подій на Курахівському напрямку, є абсолютно зрозумілою тактикою і дійством російських окупаційних сил, яке називається вирівнювання флангів або убезпечення флангів. Покровський виступ сам по собі, ну, ще місяць тому назад, півтора місяця тому назад, був дуже небезпечний з точки зору можливого нанесення флангового удару і розгрому російського угрупування, яке просувалося, відчайдушно просувалося саме в напрямку на Покровськ. Саме тому противник пожертвував темпом наступу на Покровськ, намагаючись вирішити задачу спрямлення флангів. І на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, що противник намагається любою ціною вийти на лінію, яка обмежується наступними населеними пунктами: Велика Новосілка, Константинополь-Андріївка, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Це ті задачі, які вони поставили самі собі і намагаються їх зараз відчайдушно виконати. Вдасться їм це виконати? Я маю в цьому великі сумніви. Безумовно, найскладніша ситуація зараз спостерігається на Курахівському напрямку, де наші війська ведуть важкі ар'єргардні бої, відходячи з тих позицій, які ми утримати не можемо внаслідок прориву противника на флангах задля запобігання оточення наших сил та засобів на цьому напрямку. І це треба розуміти.
Угу.
Ми змушені будемо відходити з тих позицій, тому що утримувати Курахова з точки зору там утримання цього об'єкта як об'єкта енергетики вже не має жодного сенсу, тому що це об'єкт знищений російською окупаційною армією. Важка ситуація зберігається в тому числі в Торецьку, і, зрозумійте мене неправильно, неможливо розглядати Покровськ як щось таке унікальне, на чому зосереджені всі зусилля. Їх можна, всі ці локації розглядати комплексно з точки зору задачі, яка ставилася Путіном ще в квітні 22-го року – вийти на кордони Донецької області. І якщо ми подивимося саме тут, чому така активність зараз спостерігається в районі Великої Новосілки, одночасно з намаганням прорватися до траси, яка з'єднує Курахово з Покровським Запорізької області, тому що противник намагається вийти на кордон і Запорізької та, вибачте, тут Дніпропетровська область і Донецька область, і доповісти про те, що ця задача виконана хоча б в одній точці. Давайте не відкидати так само політичну складову цього питання. Тому бої там триватимуть, і ми маємо бути готові до складних рішень, про які я казав, про відхід наших підрозділів задля врятування життя наших військовослужбовців на підготовлені позиції, що допускається вимогами оперативного мистецтва.
Що буде далі? Чи є якийсь інструмент, план, ресурс для того, аби переломити хід цих подій?
Ну, шановні, я не знаю, тут треба запитати у нашого військового керівництва. Треба розуміти, що це задача нашої держави – встояти на цьому етапі, накопичити відповідні ресурси і переломити ситуацію. Чим і як, ну, це більше питання стосується саме військово-політичного керівництва, тому що, ну, вибачте, я не знаю, яка кількість резервів, та й не можу знати, яка кількість резервів вже підготовлена, що ми можемо протиставити противнику. Ну, безумовно, знаєте, якщо так трошки пофантазувати, з вашого дозволу, є аксіома оперативного мистецтва, яка говорить про те, що без досягнення переваги у повітрі говорити про ефективність проведення якихось наступальних операцій немає жодного сенсу. Свідченням того і підтвердженням цього є наші спроби наступу у 2023 році. Ми можемо цього досягнути? Так, ми можемо цього досягнути, і я маю надію, що наступні 2 роки, підкреслюю саме 2 роки, можуть стати такими роками накопичення та переламу ситуації. Інші варіанти, тобто направлення для потреб України дальнобійної зброї, в тому числі томагавків, про це треба говорити постійно, щоб це стало звичаєвою практикою і так, щоб це було вже, знаєте, зрозуміло всім, що нам потрібні томагавки, так само може допомогти нам у вирішенні ситуації. Але питання так само полягає в тому, скільки одиниць такої зброї нам може бути поставлено. Адже треба розуміти, попри те, що ми декларуємо, що ми отримуємо скальпи, Storm Shadow, Атакамси, треба розуміти, скільки конкретно ми отримаємо. Якщо мова йде про одиниці, ну це не може змінити ситуацію на полі бою. Якщо йдеться про десятки і сотні таких ударних засобів, безумовно, це може стати таким фактором перелому ситуації так само. Ну і, безперечно, люди, люди і ще раз люди. Атакамси, як то кажуть, самі себе не запустять, танки самі себе не можуть заправити і вийти в бій. Тому цей ключовий момент, цей ключовий елемент нашої оборони, підготовлені ресурси, людські резерви грають найважливішу роль у нашій перемозі в майбутньому.
Ще одну велику серйозну проблему хотів з вами обговорити. От браковані мінометні снаряди, знайдені в українській армії, вже вилучили. Проблема не критична, заявили в Міноборони. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони розвідки пана Веніславського, виробник, який виготовив браковані снаряди, повинен буде за власні кошти зробити справні боєприпаси, які пройдуть жорсткішу підготовку. Про кількість, наскільки я розумію, йдеться 100 тисяч штук таких снарядів. Також ТСН публікує уривок з розпорядження. З фронту вилучають міни не лише 120-міліметрові, але й 82-міліметрові через їх незадовільну дію. От як ви дивитесь на цю ситуацію, бо це ж ну серйозна проблема. Я почув відповідальність, вона полягає в грошах. Ну, саме, що там повинні переробити за власні гроші, а можливо там ну, ще щось є?
Ви знаєте, я так само спілкувався з нашими, ну і своїми колегами, з друзями, з військовими, і ми це розглядаємо в сенсі відповідальності у дуже жорсткому, показово жорсткому і жорстокому, якщо хочете, покаранню, яке може бути прирівняно до державної зради всіх причетних до цього. Підкреслюю, всіх з особливою жорстокістю. Тому що, ви розумієте, бракована міна – це витрачені державні народні кошти. Бракована міна – це не врятоване чиє життя. Бракована міна – це невиконане бойове завдання. Бракована міна – це можливе пошкодження озброєння тих самих мінометів. Ми це бачили, що міна іноді навіть не вилітає з канала ствола. Тому такі дуже м'які фрази, які використовуються, вони є неприпустимими. І для того, щоб запобігти цьому у майбутньому, безумовно, виробник має це відпрацювати. Треба показово, підкреслюю, саме показово і виключно жорстоко покарати всіх винних в цій проблемі. 100 тисяч снарядів, ну вибачте, це дуже-дуже і дуже велика сума, велика кількість. Тому це не може розглядатися як такий, ну, невинний, якщо хочете, епізод на тлі цієї війни, тому що це дуже значні кошти і дуже значна проблема, якщо про це говорити дуже відверто. Тому цього недостатньо пояснення. Там були, здається, ще пояснення, що ті снаряди, ті міни не готувалися під певні погодні умови, що є відвертою маячнею.
Угу.
Я взагалі не знаю, чому народився такий словесний пасаж, який не відповідає дійсності і є так само ну, відвертою брехнею.
Дякую за відповідь. І ще одне важливе питання. Ракетна загроза – це питання тривожить багатьох українців. Хотілося б також окремо виділити на це час. Представник ГУР Вадим Скібіцький каже, що виробництво російських ракет триває. Вони накопичили понад 200 крилатих ракет Х-101 і 300. Також один з військових експертів Жирохов казав, що Росія може запустити по Україні одночасно 300-500 шахедів в залежності від пускових установок. Ну, тобто тут я веду до того, що потенціал обстрілів, він у Росії зберігається, достатньо серйозний, і хотілося б почути вашу оцінку.
Ну, безперечно, безперечно. Хоча, знаєте, тут я маю певний скепсис щодо можливого одночасного запуску 300-500 шахедів, але тому що шахедів, саме шахедів, підкреслюю, тому що, ну, от, останнім часом от наймасованіша атака була 188 дронів, і з яких десь приблизно 40% були так звані фальшиві дрони, тобто не шахеди, а щось подібне до них.
Так.
Тому 300-500, ну, можливо, але для цього вони мають, ну, скоротити на певний час пуски цих шахедів по нашій території. Знов таки, якщо ми говоримо про ефективність застосування, то ми досягли такого рівня, який дозволяє нам знищувати, тобто збивати або подавляти системами радіоелектронної боротьби до 90% цих шахедів. Тобто, якщо перевести, ну, спиратися на цифри пана Жорохова, ну, скажімо так, якщо 90% ми беремо за основу, то фактично 30 шахедів для України можуть становити певну загрозу. Хай навіть 50. Це не ті цифри, які можуть поставити нас на коліна. Натомість, якщо ми порахуємо вартість кожного шахеда, 200 тисяч доларів, ви можете собі уявити, яке нераціональне використання коштів чекає противник. Причому хочу зауважити, останні повідомлення свідчать про те, що більша частина шахедів або дронів збивається власне мобільними вогневими групами. Тобто задача виснаження нашої системи протиповітряної оборони таким чином не виконується. Тому ми маємо бути свідомі того, що кожний шахед, кожна повітряна ціль становить загрозу для мирного населення, але, ну, не треба це перебільшувати. Що стосується ракет, знов-таки 200 ракет, хай навіть 300 ракет, при середньо, давайте припустимо навіть, що кожна ракета несе, я перебільшую трошки, ну хай це буде просто для простого обрахування 500 кілограм вибухівки, тобто це виходить 15 тонн вибухівки всього-навсього на ті 300 ракет. 15 тонн. Ну, вибачте, цієї кількості боєприпасу, вибухової речовини недостатньо, щоб завдати там глобальної і неповоротної шкоди Україні. Цього замало. Плюс треба розуміти, що я маю, ну, в принципі, є дуже великі сумніви щодо того, що противник зможе запустити одночасно всі 200 ракет. Тому що, ну, знаєте, якщо повертатися до філософії холодної війни, то бомбардувальники, стратегічні бомбардувальники, які запускають ці ракети, створювалися для виконання однієї задачі свого життя – пуску ядерних ракет під час початку ядерного апокаліпсису і самознищення, або їх ліквідують. Тобто ніхто не розраховував, що ті бомбардувальники будуть експлуатуватися вже понад 70 років.
Угу.
І саме це призводить до того, що можливості запуску таких ракет є дуже і дуже обмеженими. 100, 120, 150 ракет можливо, але і місячне виробництво Російської Федерації складає десь приблизно до 140 ракет на місяць. Включно, плюс там ще 10-15 калібрів, 10-15 іскандерів.
А до того ж, ну, треба розуміти, що є певна точність цих ракет, яка залишає бажати кращого. Знов таки, загроза є, загроза існує, але і ми не стоїмо на місці. Наші сили оборони не є якимись там сторонніми спостерігачами. Ми так само нарощуємо нашу протиповітряну оборону. І саме тому ми маємо бути свідомі того, що це дуже важка зима, яка наближається. Але це не значить, що ми знаходимося в безнадійній ситуації, ми не можемо подолати. Ми зможемо це подолати, в цьому немає сумніву.
Пане Сергію, спасибі за інтерв'ю, спасибі за ваші думки, за роз'яснення. І долучайтесь до нас ще наступного разу. Ну а зараз бажаю традиційно тихої, спокійної ночі.
Все найкраще.
Спасибі.
Тихої ночі нам всім.
Да.
Дякую.